Родичі загиблих в АТО воїнів зіштовхуються з труднощами при оформленні документів для отримання статусу сім'ї загиблого та, відповідно, допомоги від держави, зокрема, права на грошові виплати та пільги. Це справжнє випробування.
Щоб оформити всі ці документи, на те, щоб їх отримати, в першу чергу, потім їх передати від відповідні інстанції, отримати відмови, швидше за все, від інстанції, заново зібрати пакети документів. Це все дуже сильно людину виснажує. Людину, яка дійсно знаходиться в траурі, яка втратила близьку людину. Це такі процедури, які передбачені за нашим законодавством, вони просто є неприпустимими і вони мають величезні наслідки.
Для отримання статусу рідним загиблого бійця необхідно зібрати три пакети документів, пройти складну процедуру, яка передбачає розслідування обставин смерті. Найважче ж отримати витяг із наказу про виключення загиблого військовослужбовця зі списків особового складу військової частини. Відповідно до статусу, родичі мають право на одноразову грошову допомогу у розмірі 609 тисяч гривень, а також пенсію через втрату годувальника.
Мама загиблого хлопця, йому там 20 з невеликим років, і ось вони розлучилися з чоловіком, ще синові було 3. Після того вона чоловіка не бачила і не чула. І вона каже воєнкому, що я тільки знаю його прізвище, ім'я по батькові і дату народження. Більше я не знаю, ми більше 20 років, ну, не бачились, я не знаю, де він, чи живий, чи ні. І він на неї, ну, буквально матом кричав, що вона хоче приховати, що вона хоче все собі забрати. Тобто людині, яка переживає біль невимовний, да, по втраті сина, її замість підтримки ще отаким от чином зустрічають.
Коли бюрократія заважає отримати навіть допомогу при загибелі твого чоловіка, який загинув фактично за цю націю, за цю державу, то це вже є неприпустимим злочином з боку, в тому числі державних службовців, які цю бюрократію постійно підживлюють.
Психологічну допомогу сім'ям загиблих держава практично не може забезпечити, кажуть психологи, які працюють в цьому напрямку на волонтерських засадах. На початку АТО психологи Нацгвардії та фахівці при Міноборони намагались супроводжувати сім'ї бійців під час похоронів. Однак, коли кількість загиблих суттєво зросла, робити це стало майже неможливо. Тому волонтери-психологи беруть координати родин загиблих військових і пропонують свою безкоштовну допомогу, водночас сподіваючись на активнішу співпрацю із державою. Христина Бевз, Андрій Пішта, АНТВ.